Активна робота в спарингах із розширеним списком спаринг-партнерів. Так, чоловіча та жіноча збірні України з боксу проводять фінальний етап підготовки до третіх європейських ігор. На заключний збір до Тисовця тренерський штаб викликав у деяких категоріях навіть третіх та четвертих номерів збірної. Усе для того, аби лідери команди змогли якомога краще підготуватися до змагань у Польщі через контрольні двобої. Та й сама ідея провести збір на базі зимових видів спорту, що розташована у гірській місцевості, мала чітку мету.
Насправді те, що ми перебуваємо на висоті зараз, це дуже гарно для нас, тому що змагання будуть проходити теж на висоті і буде дуже гарно дихати після того, як ми пройшли підготовку в горах. Тут дуже гарні умови, дуже багато плюсів.
На третіх європейських іграх чоловіча збірна України буде представлена сімома боксерами. На ринг польської Нови Тарг Арена вийдуть Дмитро Замотаєв, Тарас Бондарчук, Ярослав Харциз, Юрій Захарєєв, Олександр Хижняк, Аркадій Карцан та Дмитро Ловчинський. Із цієї сімки лише капітан команди Замотаєв та Хижняк мають у своєму активі медалі із попередніх Євроігор. Зокрема, Олександр у 2019 році привіз із Мінська золото. А раніше у 2015-му Замотаєву та Хижняку підкорилася бронза. З амбітними цілями синьо-жовті готові вирушити до Польщі й цього разу.
Я в дуже гарному настрої, тому що я дуже добре підійшов з вагою. Для мене це є дуже важливо, тому готовий перемагати і показувати хороший бокс.
На такому рівні змагань немає слабких суперників, не можна нікого недооцінювати. Але, звісно ж, українська нація найсильніша.
А ось жіноча збірна на Євроігри вирушить у складі шістьох боксерок: Тетяни Коб, Анастасії Ковальчук, Маріани Басанець, Ганни Охрей, Марії Бови та Анастасії Черноколенко. Спортсменки наголошують, що підходять до змагань в оптимальній формі.
Всі дівчата знаходяться в гарних кондиціях та оптимальному стані для того, щоб поїхати на саме Європейські ігри. За останні півроку ми пройшли дуже об'ємні та насичені етапи підготовки. Це навчально-тренувальні збори, а також участь у міжнародних змаганнях, де ми мали змогу набратися змагального досвіду з спортсменками різного рівня, з різних країн, які саме будуть приймати участь у Європейських іграх.
До Кракова чоловіча та жіноча збірні України з боксу вирушать 19 червня. Окрім 13 комплектів нагород на Євроіграх у Польщі буде розіграно й 44 путівки на Олімпійські ігри 2024 у Парижі. Ілля Іскра, Суспільне спорт.